Всім привіт! Мене звати Наталія, хто зі мною ще не знайомий, або вперше завітав до мене на канал. А, сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як е, від... жертвеність і відповідальність в магії. Е, Все, що я буду говорити, це власний досвід, мій магічний шлях і моя особиста думка. Нікому нічого не нав'язую, не пропагандую. Тобто просто ділюсь своєю, своїм, скажімо так, шляхом. Шляхи у нас у кожного різні, кожен індивідуальний, і підхід у нас до магії, звичайно, у кожного різний. Все весь час думала, з чого мені розпочати, але все ж таки, напевно, доведеться розпочати саме із свого самого початку. Тому що коли я зайшла в магію, в мені повністю, скажімо так, вітало, да, жило просто християнство, тому що вся моя родина християнізована, бабулька, яка мені передала саме свої, скажімо так, знання, і то, як передала, я вже розповідала, що її вже не було в живих, вона до мене просто прийшла, це був жесть і дикость. Переліку не було преград. <clears throat> Тому що є люди, які бачать, я потім ще розповім, як мене було заблоковано певний час. Саме моїми бабулями. Бо я дуже сильно, так як мені розповідали, була коман... чаєчка, фантазерка. Я була фантазерка в дитинстві, тому що то я, то я бачила, то я не бачила. І мене, що саме ем, цікаво було для всіх, що мене не можна було налякати нічим. Тому що там бабай, хочу бачити, баба Яга, а де вона, пішли знайомитися. Тобто, ну, такого плану, що нічим не можна було мене налякати, я нічого в дитинстві не боялась. <laughs> А от уже в віці, коли мені до мене бабушка прийшла, да, то було, звичайно, дуже стрьомно, як мінімум. То от саме родина християнізована, практика бабульки була також вся в християнізації. І саме в жертвеності, саме допомогти людям, на себе забити хрен большой, да, і, там, і, і тому подібне. Тобто в такому, в, таку, в такій атмосфері виросла я, в такій атмосфері виросла моя мама, в такій атмосфері виросла моя бабушка, в такій атмосфері виросла моя прабабушка. Тому ось оц, оця вся родова програма жертвеності, вона була передана, скажімо так, генетично в крові. І мама моя життя прожила в основному для людей, тому що саме ця програма от на неї діяла так. І от в, в моєму а, випадку я завжди була бунтарем, от завжди. Тобто все, що мене не влаштовувало, я була неслухняна, я була протиречива, я була яка, яка завгодно, але не така, яка була а, для інших. Тобто такою, як мене хотіли бачити. Я постійно бунтувала. Тому бунтарський дух мені постійно, дух бунтарства, протестантства вітав мені постійно. І от саме, от саме ось оця серединка мого бунтаря внутрішнього, вона дала мені шанс на вихід саме з цієї програми. І довгий період часу я практикувала саме з цією програмою. Я могла там, ну, до мене ж звернулись, людям потрібна допомога, я повинна.
в будь-який час і тому подібне. Коли я вже почала виходити з цієї християнізації, коли я почала виходити саме на шлях лівої руки, в той момент до мене прийшов, і то, скажімо так, певний час я не знала, хто прийшов, тому що це була тінь, не те, що тінь, це була фігура людини в капюшоні, тобто в мантії в капюшоні, я не бачила, хто це. І це було постійно в пітьмі. Потім і ця, цей силует, ця фігура давала мені підказки, вона виводила мене на різні-різні ем, життєві ситуації, тобто як я буду реагувати, тому подібне. Вскривались всі мої найглибші, найпотаємші страхи, піднімалось просто таке дерьміще на поверхню. Це все, звичайно, моє внутрішнє, воно впливало все на зовнішнє, тому всі трансформації, які відбувалися, вони відбувалися не тільки в мене всередині, але й назовні мене. Ця жертвеність, вона, вона дуже кріпко трималась в мені. Тому вийти з цієї програми не так просто. І в мене дуже багато було перевірок після трансформацій, а і я їх не проходила, от що саме цікаво. Тобто я робила максимально для того, щоб з цього вийти, але все ж таки при перевірках я, я не проходила. І потім знову по новому колу. І в мене вже дійшло до того, що коли я розуміла, що все, все, від мене сили відійшли, я відчуваю себе одна, самісінька, тут. Мене не чують, мене не бачать. Спочатку, як завжди, починалась е, панічна атака, в тому плані, що мене бросили, все. Мене покинули, я нікого не чую, мене ніхто не чує, на мене ніхто не звертає уваги. Це вже потім я через певний час свого досвіду я розуміла, що просто відійшли, тому що в мене зараз буде екзамен. І зараз, коли всі замовкають, всі відходять, я розумію, що я, ось у мене все, все, я вже на іспиті. І я починаю логічно прораховувати, якщо саме в якій ситуації, яким чином на мене можна вплинути, що ж мені підсунуть для цього іспиту. І повірте, ні разу не вгадала. Тому що, ну, піднімати в голові, <laughs> хотіла сказати, а не вийшло. Ну, вони ж не дурачки, правильно? Це... Хочеш нагребти, не вийде, тому що з тебе, з тебе считають. Те ж все, що ти, наприклад, пройшла, ти ж ти знаєш, за що тебе можна ухватити, ну це ж не цікаво. Будуть хватати за те, що ти прорахувати не можеш. І декілька разів так і було. І повертаючись знову на нове коло, це набагато страшніше і больніше. Тому от найбільша і найглобальніша трансформація – звільнення від жертвеності в моєму житті. Кожного, звичайно, по-різному, але в моєму житті найглобальніша трансформація, яка проходила роки, просто роки, років п'ять, як не більше.
Років п'ять. Жертвеність моя. Коли я стала на шлях лівої руки, все почало змінюватись. Я, я досягла впевненості в собі. Я о, зрозуміла свою самоцінність, я зрозуміла дуже-дуже багато яких речей. І саме, що найголовніше, що я зрозуміла, це той факт, що поки ти не цілий, поки ти не сильний, поки на тебе не... Ти знаєш свої зайці, знаєш, як себе захистити, без ниття соплей сили помогите. Розумієте? Коли ти індивідуально себе розвиваєш, коли ти розвиваєш своє бачення, коли ти розвиваєш свою інтуїцію, ну, не, не, це не просто там ти бачиш, але інтуїцію ти повинен відчувати, чуєчка, да, повинна бути, коли ти це все пропрацьовуєш постійно, коли ти в медитаціях, коли ти в практиці, коли ти розумієш, що е, ти сам, твоя самість, да, твоя е, одиниця, вона має силу, не, не, ти не просто фуфло якесь. Е, Але все ж таки синдром самозванця, він нікуди не дівається, тому що з кожним етапом, з кожним щось новим відкриттям ти розумієш, а, зможу, не зможу, а можливо, я там недостатньо знаю, а можливо, я там ще щось, ще щось. І це, звичайно, допомагає критично мислити і обчисляти свої можливості, тобто не одягати собі корону на голову, тому що якщо ти її одягла, а ти саме тільки по твоєму рахунку ти класний, то зіб'ють з такою силою, з таким позором, що можна буде просто охренеть. Тому життя нас, скажімо так, не балує. І сили нас не балують, тому що, особливо, коли ви стаєте на цей шлях, тому що ти повинен розвивати себе самостійно. І боротьба саме, не те, що боротьба, але е, мені дуже подобаються слова із «Мастера Маргарити»: ніколи нічого не проси, особливо в тих, хто сильніше тебе. Саме прийдуть і саме дадуть. Так от реальний факт. Тому що коли ти ходиш і клянчиш, в мене там немає в мене грошей, немає в мене клієнтів, немає в мене там чогось, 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 чи матеріального, чи духовного, чи ще щось. Повірте мені, ніхто не дасть, і копняка під сраку дадуть. А якщо й дадуть, то заплатите такими, м- навіть не очікуйте, чим ви заплатитесь. Тобто візьмуть тим, чим вважають за потрібне. І ось цим куском м'яса, бутилкою водки і тому подібне, просто не, ну, ніяк вас не, не вийде відмахатись. Тобто цим ви не відкупитесь. Це закриття каналу. Просто банальне закриття каналу комунікацій саме в цій дії між вами і силою. Але должок нікуди не дівається. І ви про цей должок можете не здогадуватися, в залежності від того, з якою силою ви працюєте, на яких умовах, які домовленості у вас є. Чи ви розумієте, що, що саме від вас попросять? Чи не розумієте, чи ви просто а, самі запропонували ці умови? А якщо ви працюєте з темними силами, <laughs> а, там свої умови. І ті, хто працюють з темними силами, вони знають, що це таке. А, тому не завжди та ціна, яку ви пропонуєте, не завжди та ціна, яку ви можете віднести на перехрестя, під дерево, там, в залежності, які традиції ви працюєте. Тому саме відповідальність Тут вже повинна присутня бути. Відповідальність за своє життя, ви берете її на себе. Тобто, звільняючись від жертвеності, ви берете повністю відповідальність за своє життя на себе. Ви перестаєте перекладати його на когось іншого. Я не зробила, чи я не змогла це зробити, тому що я там комусь допомагала. Тобто я переклала відповідальність на ту людину, заради якої я пожертвувала, але ж це мій вибір був пожертвувати собою, пожертвувати своїм часом і не піти не зробити те, що мені потрібно. Тобто саме, коли е, жертвеність відходить, ви починаєте брати відповідальність на себе. Відповідальність повністю за своє життя, за свою практику. Ви розумієте, що якщо ви тут діяли, ви прикладали якісь практичні знання, ви, тобто, якусь практику робили, то й наслідки ваші. Якщо ви робите для клієнта, то зумійте зробити так, щоб наслідки були на клієнті, в залежності від практики, звичайно. Яку практику ви для нього виконуєте. Тобто, якщо це якась негативна, то канали повинні бути обрізані з цієї людини. Тобто тут дуже-дуже багато різних нюансів. І відповідальність саме от в той момент, коли ви розумієте, що е, сили вам допомагають вашому розвитку, тому що в якійсь певній мірі в чомусь вони зацікавлені. А далі вибір ваш, кому вам допомагати, яку практику вам робити і тому подібне. Все залежить від того, який вибір ви робите і яку відповідальність ви на себе берете. Відповідальність перед клієнтом за виконану роботу. Відповідальність, тому що дуже багато різних людей, які, от, наприклад, до мене приходять і говориш їм, що ви там, от саме жертвенність я відчуваю просто. Я стільки пройшла цих трансформацій, що коли до мене людина дзвонить і говорить, а в мене в сім'ї там ще щось, ще щось, щось, різні ситуації, да? На нюх чуєш, просто на нюх чуєш жертву. І ти починаєш піднімати те, що саме впливає, яким чином. А людина не хоче брати на себе відповідальність, їй так комфортно, вона вже так звикла. І я розумію, що для того, щоб вийти з цієї системи, саме з цієї парадигми жертвеності, саме з цієї програми, мені довелось пройти просто ломку своєї свідомості настільки, просто змінити повністю практично все. Скільки було прочитано книг, скільки було зроблено роботи, скільки, скільки всього-всього було проведено над собою. І ти розумієш, що людина просто не хоче цього робити. То з яких хренов я должна брати відповідальність за цю людину? Якщо вона сама для себе ні хрена не хоче. Да, це не просто. А ніхто не говорить, що буде просто. Але якщо людина хоче змінити своє життя, вона прикладе масу зусиль для того, щоб змінити своє життя. А якщо людина знайде просто отговорку, то я за таку людину відповідальність брати не буду. Звичайно, якщо мені людина говорить, я хочу, я готова, звичайно, я не психолог, але є моменти, є ключики, є тінь, з якою я працюю, через тінь я достаю саме це гавніще і пропрацьовую з людиною. Це моя практика. Ще раз повторюсь, кожного своя практика. Але от саме, але тільки в тому моменті, коли людина дійсно цього хоче, коли людина готова до цього ада, який їй вскриється.
І отут відповідальність лежить не тільки на цій людині, яка готова, готова змінити своє життя, але й на мені відповідальність дуже серйозна, тому що я буду підключати саме свої знання, саме свої сили і робота з цими силами для того, щоб відкрити цей ящик Пандори. От, і, от різниця між, між жертвеністю і відповідальністю за своє життя і за життя клієнта, за життя тієї людини, яка до тебе звернулася. Таких мало, дуже мало. В основному, просто коли ти говориш, що потрібно над собою працювати, да-да-да, угу, хорошо. Ну і хорошо. Я то що можу зробити? Магічно на голову вплинути. Ти не, це, це психіка, ти не можеш на це вплинути. Ти можеш е, пілінодій, да, морок навести, <laughs> тимчасовий, рунічно якісь блоки почистити через рунічні стави. Але це все тимчасове, тому що корінь проблеми не змінюється. І поки людина не займеться цим, нічого не зміниться. А так люди втрачають життя. І я вам скажу, що якби не магія, якби не Люцифер в свій час, який прийшов і скрив мені цей ящик Пандори, якби він не показав мені, не нажав на саме болючі точки, не показав мені саме там, де, де, що і як воно працює, не дали мені ключі саме від цього. Я зараз би сиділа в тій самій жертвеності, а для мене це ад. Порівняти те, що зараз, і те, як я жила раніше, я жила в аду. Тому е, духовний ад, я можу сказати, що людина може собі створити просто е, в фізичному світі. Їй не потрібно вмирати, попадати там якусь гієну вогняну і тому подобне. Цю гієну можна створити і на землі, в матеріальному світі, при житті. І все життя прожити в аду. Тому, хто вважає за потрібне, бере за себе відп... за своє життя відповідальність, іде до психолога, іде до практика, іде до тієї людини, яка може дати якісь ключі, щоб змінити своє життя. Я його змінила. От завдяки практиці, психологам, літературі, роботи над собою і тому подібне. Шлях немалий пройдений, дуже складний. І я не знаю, чи будуть у мене ще перевірки. А вони можуть зробити. Через певний час зробити перевірку, наскільки а, ти... Мені здається, що я це пройшла, тому що те, що та, яка я була раніше, та, яка я зараз, зовсім дві абсолютно різні людини. Абсолютно різні. Та вмерла, ця ожила, ця живе, квітне і насолоджується життям. Тому, що буде наступне, я не знаю. Тому беріть відповідальність за своє життя. Живіть його, проживайте з кайфом, без жертв. Тому всіх обняла. І всім дуже вдячна, що додивились до кінця. Всім па-па!